До з'ясування всіх обставин, чи припиняти повноваження члена виконавчого комітету Сумської міської ради Сергія Бєсєдіна чи ні, ухвалюватимуть після особистого спілкування з ним. Про таке повідомив мер міста Олександр Лисенко.
Сергій зараз знаходиться в шпиталі в місті Харків, звільнений з полону. Цьому сприяло робота Служби безпеки України. Треба поспілкуватися з Сергієм, тому що те, що зрозуміло, що та заява, яку він робив, це була заява мабуть, під дулом автомату, це 100%. Тому що я особисто знаю Сергія, особисто ми були з ними на Майдані, я знаю його активність, я знаю, як він себе поводить, як просто як людина, що він дуже емоційний, і те, яке було інтерв'ю, зрозуміло, що та ситуація, яка там була, це була, мабуть, дуже складна ситуація.
Нагадаємо, минулого тижня в інтернеті з'явилася інформація про те, що, перебуваючи у зоні АТО, сумчанин потрапив у полон. Більш того, в інтерв'ю одному з російських телеканалів, до слова, трансляція якого заборонена на території України, Сергій Бєсєдін, так би мовити, виявив слабкість. Зокрема, радив співвітчизникам перш аніж приймати якісь рішення, добряче думати. Зазначив, цитую, «Тут нічого такого, що розповідає наше телебачення, я не побачив». Кінець цитати.